Йовчики, бамбовчики, <laughs> всім привіт. Їдемо копати.
Їдемо рити черв'яки.
Да, їдемо рити черв'яки.
Опариша вже купили. Все лежить, балдіє.
Да. Взяли з собою запасного оператора. Кума, ну помахай ручкою. Ідемо на таємне черв'якове місце. Ніхто не знає, де воно знаходиться. Там самі вкусні черв'яки. Кум, ти десь ведеш непонятно куди, ми зараз не вернемося звідси. Все, нарив.
Та, нарив ось руки чорні.
Гріб руками.
Все, трошки нарили, думаю, нам вистачить.
Ух, ти що?
Черв'як шикарний, місце таємне. Чш, хто знає, чш. Погнали.
Що кажеш?
Джекі Чан.
<laughs> Є.
Все, везли. Хорош.
Це, без цього рибалки не буде, правильно?
Да, да. Та кума не прикориш, не, не, не напоїш <laughs> нічого.
Кру... Кру... Круче, ніж рибацький магазин.
Ну, йому треба пити.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ми трошки проспали.
Проспали рибалку.
Я забув будильничка навести.
Ще й кум каже, що цей, що треба було чоботи резинові взувати. А сам в тапках приїхав, я в кросовках. Нормально?
Кіра.
Сокира, да. Зарубаємо рибину. Чуєш, кум, а щось тут немає води ніде, подиви в ліс привів.
Так нема, чуєш, жаби квакають. Жаби десь там квакають, зараз буде і вода. Пошли покажу.
Приволік в ліс тупо. Мать, мать, мать.
Тут обережно, можна скали злетіти.
О! Альпінізм.
Заходимо в пещеру.
Тут які хащі.
Опа, а ось водичка вже. Ух, бля, крот мертвий.
Звірі, звірі тут якісь полюють.
Тут обережно не впаде з скали. Трошки заросло.
Трошки заросло, ти кажеш? <laughs> Зовсім трошечки.
Бля, що падає. Супер небезпечно. Є водичка? Є. Дуже заросло.
Вау.
Йоу, райська насолода.
Вау. Ну, красота. Та ти що, як тут спокійно, тихенько.
Красота.
Угу.
Річка Тетерів.
Да, будемо сьогодні рибачити на річці Тетерів, ловити карася.
Дика водойма, дикий карась, карась великий, маленький, коропи є. Зараз будемо ловити і бачити, що у нас буде виходити.
Все, поїхали розкладатися.
Поїхали.
Що, кум, місиш прикормку?
Да, будемо місити вже прикормочку, пора. Ось трошки замішали прикормочки. Зварили каші з вечора, підсипали туди макушки. Думаю, карась таке любить. А тут досипемо залишки часничка.
Залишки розкоші, як ти казав.
Да. Конопелька.
Ох, тут такий запах, ви не представляєте навіть. Чесниковий.
Конопелька, як без неї. І кукурузка прикормка. І багато.
Кум рве ці пакети, як це, як монстр.
Все, думаю, цього нам достатньо для початку.
А вода ворушиться.
Йдемо зволожувати. Зволожуємо потрошки води, не заливаємо зразу, відразу багато, щоб не переувлажнити прикормочку. Трошки тако з ладоні додаємо.
А, комарики за руки гризуть, не дають знімати.
У мене є спрей
Ну, це дуже добре.
від комарів. О, ось увлажнили, хай воно стаюється. І через хвилин десять-п'ятнадцять ще доувлажним. І будемо вже ловити, кормити і ловити карасні.
Да. Давай поки закинемо вудки, поки воно стоїть.
Давай. Треба розібрати поки вудки.
Да. Кум ще начіпляє черв'яки, я вже витягнув окуня. Такого окунчика. Я поки хотів закинути донку. Кумчик, дивіться, якого лупанув.
Хорошенький.
Угу, гарненький.
О, такий карасик. Що може бути краще раннього карася на поплавочок? Це двіж.
Ще й дивіться, який окуняра вклюнув.
Хорошенький, заковтнув мощно. Ось такий пареньочок. Все, відцепляємо, закидаємо далі і ждемо покльовочку карася.
Ждем крупного.
О, давай, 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 давай.
Є.
Хорошенький. Оце він.
Да, непоганий. Карасик, да?
Да, отлично. Ну все, давай, закидаємо далі, ловимо.
Угу.
Треба на пожарочку зловити, будемо ще жарити сьогодні карасів.
Тут будемо жарити прям. Я вже такий, да, проголодався, можемо і тут.
Тут, тут.
Вже додому вони можуть не доїхати, ці карасі.
Звісно, не доїдуть, будемо тут жарити. Що ж ми не снідали, нічого з собою їсти не взяли, то будемо карасню жарити.
Угу. О.
Йоржик. Оце воно, оце рибка.
Екзотика.
Вже майже всю рибу зловили. Красноперу зловили, плітку зловили, карася зловили, окуня зловили. І тут ще йоржик залетів.
Угу.
Дуже слизька.
Небезпечна риба.
Колюча. Ну як баня, хай пливе. Ну ось так треба рибачити.
Ух.
Да, кум?
Ще одненький.
А я сижу, красноперу ловлю. <laughs> Закидаю поплавок біля мене, в мене клює краснопера, в нього карась. Що за не
Фартовий, фартовий. Це через те, що ти рибалку сьогодні проспав.
може бути? Ну давай, карасика.
Гарненький.
Запускай. Покажи, на що у нас там вже є. А ну ну.
Давай глянемо. Мені самому цікаво.
О, ще трошки щось там ляпає. Непогано, непогано. Запускай воду.
Угу. Ох, йо-моє, зачепив.
Оце туди. Ну, щось трошки вже зловили. У нас же тут зірвалась хвилька.
Угу.
Вітерець, течія пішла. Вже не так приємно на поплавочок ловити. Але що маємо, то маємо.
Да. А он дядько прийшов тому, <laughs> сидить таких лаптів тягає, з покажи отам, <laughs> чи буде його видно.
О, там на камінчику сидить.
Сидить таких лаптів тягає, раз раз буде, так клює знов краснопера.
О, у мене краснопера.
Кум каже, нарешті, нарешті.
Нарешті я його відчув. О! Хорошист. Який.
Угу.
Голодний, подивіться, як жадно клює. Гачок прямо в роті, всередині аж. Ну все. І я відкрився по нормальній рибі вже. На нормальну вудочку.
<laughs> Ще дивіться, яка рибинка. Бодя на, на донку забомбив десь на метрів сімдесят, мабуть.
Перша рибина.
І подлящик такий клюнув. Тянув, даже непонятно, чи там щось було. Ах, впав.
Пав. Пав. Значить пропав.
Mm.
Опа, кум щось тяне. О, диви яка. Плітка гарна.
Угу.
Оце хороша пліточка.
Ну, на преміксах десь видно.
Та не піднімай так високо.
Кормили її десь преміксами. Гарно.
Угу.
Ось така пліточка. О, подльощик пригає. Devil Squid.
<laughs> Devil Squid. Вже плітка заковтнула, дай Боже.
Ну.
Кум, покажи, ну що це ти там за снасті такі модні чіпляєш?
Все, будемо ловити зараз на пінопласт пробувати. Тільки що е, відклик риби вже пішов на донку, карасик на черв'як взяв і будемо пробувати ставити пінопластик, щоб не грати з цими черв'яками.
Угу. Угу.
Подивимося, що нам вдасться.
Що там на доночку щось клюнуло, да, кумець?
Да, карасевич якийсь з камишом. Невеличкий. Але на пінопласт.
Угу. Ну от не, не заставила себе довго чекати покльовка. Гарний, гарний карась.
Угу. Перший карасик на пінопластик. Є то чи нема, щось не можу поняти. Або щось дуже маленьке. Нема, зійшов. Та це капець. Був, був, був карась і зійшов.
Ну, тут трави зато притягнув трохи. <laughs>
Травиночка є.
Доночка, да, працює.
Да. Вудки трошки перестали, а донка включилася. Пінопластик валить. Опа. Карасевич. Карасевич, карасьок на пінопластик. От так рибачимо. О, тяне хорошенького. Дивіться, опа. Карасня.
Гарненький.
Там стоїть стовп трави і виходить, я ловлю за травою, і щоб перетягнути, то буває, риба попадає в травичку і сходить. <gasps> О, хачачок зацепився.
<laughs>
О, поможи. Що показати, скільки ми вже зловили?
Давай, показуй.
Щось трохи є.
Угу.
Ну,
Гарні, гарні.
будемо жарити. Ну що, вже пора нам перекусити, да, кум?
Да, вже можна смажити карасів.
Ну давай, доставай карасі. О, щось є, щось липоче там.
Угу. І хоче добре.
А ну, на давай на загляну таку туди.
Загляни.
О, непогано. Доволі непогано. Давай виберемо зараз штучок з десять собі пожарим.
Угу.
Перекусим, ще трошки порибачим. Та й будемо вже збиратися і їхати додому.
І в люлю. Угу.
Що, погнали жарити?
Де? Ось у нас заготовка така з дому. Мука, сіль, перець.
Піль серець.
Yes.
<laughs>
І кладе. А, караки. Я, я такого не очікував. Оце карась уже.
Почищений вже. Це видно, що свіжак. На сковородки пригають реально, як в цих рибацьких байках. Диви, і цей живий ще.
Що полізає? А сковородка хорошенька. Розміри нормальні, карась бомбезний. Два карася і можна наїстися.
Дивіться, які вже золотисті гарні карасики. Ох, ми зараз їх будемо з кумом бомбити, так?
Да. О,
Вже навіть не можемо думати про ці поплавки, вже хочеться пробувати рибу. Ось подивіться, які у нас вже золотаві карасики. Вже досмажуються, вже будемо скоро дегустувати. На отакій природці.
я ще рибачу. На дальнячок валя. Так, друзі, наша риболовля вже завершується. Ось у нас такий уловчик. Карасі, окунці. Доволі непогано.
Да, але це ще не все. От частину уловчика ми вже приготували. Зараз будемо його пробувати, смакувати на природці. На такій.
Так, дуже круто, воно на природі залітає. Ух.
Да.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні!
Героям слава!
Погнали!